Надається Юлії Володимирівні Тимошенко, фракція Батьківщина. Після цього Ірина Фріс, після цього Юрій Павленко, і після цього, шановні колеги, будемо голосувати. Прош народних депутатів займати свої місця. Будь ласка, Юрія Володимирівна. Ну і головне, що я хочу сказати про цей законопроект про мобілізацію. Ви пам'ятаєте, що всі абсолютно керівники держави, депутати, висловились про те, що цей закон мусить бути справедливим. Справедливим. Це означає, він мусить стосуватися всіх. А цей закон наше суспільство ділить на тих, хто знаєте, в білих кроватках, в білих сорочках, які можуть сидіти по своїм кабінетам і вводять броню або відсрочку для всіх силовиків, для всіх чиновників, для всіх депутатів, ну, для всіх, вибачте, блатних, а інших людей абсолютно жорстоко. З пониженням віку мобілізації, з наругою над інвалідами, з перекриттям шляху для розвитку для студентів, які отримують другу освіту, і для аспірантів, які вчаться на комерційній основі, з серйозним ударом по людям, які потребують опіки, піклування. В тому числі по дітям, у яких будуть забирати батьків, навіть якщо одна мама і тата, якщо другий не відмовився. Так от цей закон суспільство ділить навпіл. І тому я звертаюся до кожного депутата в цьому залі, не голосувати за цей закон, проголосувати проти так, як це зробить батьківщина. А кожен депутат призовного віку, який сидить в цьому парламенті, і натисніть на кнопку за цей несправедливий закон, просто зобов'язаний після голосування в першому читанні самостійно піти на фронт і показати приклад. Якщо ви зараз голосуєте за репресивний примусовий закон, для інших спочатку випробуйте на собі.